Щороку в світі реєструється біля 1 мільйона 700 тисяч випадків раку молочної залози. Біля 600 тисяч жінок помирають від цієї патології. Кожних 2 хвилини реєструється новий випадок раку молочної залози, а кожних 6 хвилин помирає одна жінка від цієї патології. Саме тому дуже важливо виявляти рак, який на сьогоднішній день лікується, рак молочної залози на ранніх стадіях, на ранніх етапах. У цьому нашим пацієнтам дуже допоможе самообстеження молочної залози. Самообстеження ми можемо розділити на два етапи. Перший – це огляд молочної залози, другий етап – це пальпація молочної залози. Огляд жінка оглядає при доброму освітленні перед дзеркалом, роздягнувшись до пояса, в положенні витягнувши руки вздовж тулуба, оглядає і виявляє наявність почервоніння, припухлості, лимонної шкірки, зміни форми молочної залози. Слідуючим етапом є пальпація молочних залоз. Пальпація здійснюється в положенні сидячи та в положенні лежачи. В положенні сидячи жінка пальпує молочну залозу, можна її розділити на 4 таких відділи або квадранти, по квадрантам, починаючи з верхніх відділів і закінчуючи в навколососковій зоні. Пальпуємо також в положенні лежачи, при піднятій руці за голову, при відведенні руці під кут 90 градусів, а також опустивши руку вздовж тулуба.